На війні дуже не люблять снайперів, дуже, особливо жінок.
Так, кілька років тому ставились чоловіки до жінок-снайперок. Юлія ділиться, це через стереотип, що жінку та її плани важко зрозуміти. Та це не завадило стати їй першокласною бійчиною з позивним «Білка».
Влучний снайпер, дійсно снайпер, не марксмен, який там просто влучно стріляє, а він ладен поміняти там ситуацію в тому чи іному бою та прикрити, захистити. Це те, заради чого я пішла.
Тверде рішення піти на фронт Юлія прийняла у 2014-му, після кількох місяців волонтерства.
Я для себе вирішила, що я повинна йти у військо, тому що, щоб ми не назбирали тепловізори, ночники, там, навігатори, там, приціли, оптику, будь-яку, там, яка там є, нічого не міняється, ми ховаємо і ховаємо хлопців. І я вже не можу відповідати на ці телефонні дзвінки. Я не знаю, що казати цим рідним.
Через півтора місяці навчань Юлія разом з посестрами освоїли зброю. Тоді не кожен чоловік міг уявити жінку на полі бою, тому свою боєздатність необхідно було довести. А вже у травні 2015-го її разом з іншими відправили в район Широкиного. Проте перша ротація пройшла без бойових виходів. Ветеранка згадує одне з численних тренувань просто на передовій, разом з волонтерами-інструкторами.
Ми втрачали свідомість на тренуваннях, ми там, наносили собі там різні травми, тому що якщо повзеш по полю, ну, от, то а так як це повинен робити снайпер, налокітники вони заважають, тобто їх нема, то потім в тебе вже і шкури там нема. Але ти виконав задачу. Впертості в нас було, я не знаю, там на сотню бійців.
За 5 років запорізька снайперка з позивним «Білка» побувала в найгарячіших точках на сході України. Перший бойовий досвід запам'ятався на все життя. Довелося рятувати своїх побратимів вночі, прикриваючи їх вогнем.
Так сталося, що вони пішли в, ну, не розвідка, в розвідку нам вже не можна було ходити, а провіряти сіру зону. От, ви були на СПшки, Перед нашими позиціями. І така місцина, це в районі Чермалика, Кальміус, і там дуже багато, ну, ми позиції на горі, і ми бачимо другий берег. На нашому спостережнику вже побачили групу, яка на тому березі спускається теж до річки. Тобто цей процес ми бачимо. Але дуже далеко, це ніч. Ми намагалися попередити хлопців, які внизу, але вони нас не чули.
Тоді вона і пройшла бойове хрещення в ролі снайперки та врятувала життя побратимів. Свою першу нагороду – орден за мужність Юлія отримала у березні 2016-го.
Це орден за мужність, який вручав президент в адміністрації президента. У нас було тоді 6 дівчат з Збройних сил України. І тоді ми числилися там не за своїми посадами, тому що дозволили у нас в армії займати посади дівчатам, бойові посади з літа 16-го року.
З 2019-го Білка пішла зі служби, народила двійню. Нині виховує четверо дітей сама, поки чоловік захищає родину та українців на фронті. Юлія зізнається, з нетерпінням чекає його повернення. Разом з планами про воз'єднання родини мріє розширити невеликий сімейний бізнес – птахоферму. Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.